Зустрічайте новинку від компанії Biom – світлодіодні світильники серії C B. Ця модель має низку переваг, які ми зараз розглянемо детальніше. Лінійка складається з трьох світильників потужністю дев'ять, вісімнадцять та двадцять чотири вати. В залежності від потужності змінюється і розмір світильників. Дизайн моделей виконаний в строгому сучасному стилі з прямим і бічним розсіюванням. Ці світильники мають ефективність понад сто люмен на ват, а матовий розсіювач створює м'яке світло з температурою п'ять тисяч кельвін. Кут розсіювання світла досягає ста вісімдесяти градусів. Основа пристроїв досить масивна і виготовлена з алюмінію, що добре відводить тепло від плати з діодами. Виробник приділив особливу увагу ізольованому драйверу. У серії C B використовуються високоякісні драйвери з широким робочим діапазоном вхідної напруги вісімдесят п'ять — двісті шістдесят п'ять вольт і гальванічною розв'язкою. Це особливо актуально в сучасних умовах, коли існує нестабільна ситуація з енергопостачанням. Дана лінійка світильників призначена для врізного монтажу. У основі пристроїв присутні рухомі монтажні кліпси. Це допомагає легко встановлювати світильники в отвори різних діаметрів. Діапазон діаметрів отворів у дев'ятиватному світильнику від п'ятдесяти п'яти до сімдесяти п'яти міліметрів, у вісімнадцятиватному від п'ятдесяти п'яти до ста десяти міліметрів, а у двадцятичотирьохватному від п'ятдесяти п'яти до ста п'ятдесяти п'яти міліметрів. Нова серія світлодіодних світильників C B від компанії Biom поєднує в собі високу ефективність, яскравість та надійність. Їх вишуканий дизайн в поєднанні з використанням якісних матеріалів гарантує яскраве та приємне освітлення в будь-якому приміщенні. Найбільшою перевагою є універсальність завдяки рухомим кліпсам, що робить їх монтаж максимально зручним та простим. Ознайомитись детальніше та придбати світильники з даної серії ви можете на нашому сайті, перейшовши за посиланням у описі. Дякуємо за перегляд, до нових зустрічей!